Добрий ранок, друзі. Неділя, 24 листопада. Це 329-та доба, і до нового року залишилося всього 37 днів. Це не просто день, це день, коли світ відзначає незвичайні захопливі свята. Приготуйте чашку чаю чи кави, адже сьогоднішній випуск зарядить вас енергією та позитивом на весь день. Ми починаємо наш Р про ранок. І відкриває цей світ, як завжди, рубрика «Свята сьогодні». По-перше, можемо святкувати Міжнародний день вина «Карменер». Сьогодні чудовий привід насолодитися келихом благородного вина. Відомий своєю насиченістю і фруктовим ароматом, «Карменер» – ідеальне доповнення до гарного вечора. Але пам'ятайте, відповідальність перш за все на вас. Все ж таки завтра понеділок. Також сьогодні святкуємо Всесвітній день моржа. Моржі – це справжні морські гіганти і, чесно кажучи, трохи філософи. Вони вміють розслаблятися, спілкуватися і навіть танцювати у воді. Урок від моржа – зберігайте спокій і рухайтесь до своїх цілей. Ну і ще сьогодні святкують Всесвітній день еволюції, день, присвячений силі змін. Це ідеальна нагода задуматися, як далеко ми просунулися, не лише як вид, а й окремі особистості. І одразу про особистості, іменини. Сьогодні вітаємо Катерин, Вікентіїв, Максимів, Євгенів, Вікторів, Степанів, Олександрів та Федорів. Бажаємо вам натхнення, успіхів і лише приємних подій у житті. Ну а тепер рубрика, яку чекали всі, це гороскоп. Сьогодні він максимально простий, щоб не напрягати вас у вихідний. Тому, Овен, час для незвичайних ідей. Ваша уява сьогодні на піку. Телець, момент для ризикованих кроків. Вони можуть принести несподівані результати. Близнюки, ваш день для відпочинку. Спілкування сьогодні вийде на другий план. Рак, ваша емоційна сила сьогодні стане джерелом підтримки для інших. Лев, неочікуваний комплімент від когось підніме ваш настрій. Діва, сьогодні вам знадобиться швидкість у прийнятті рішень. Терези, вас чекає день, сповнений гармонії в сім'ї. Скорпіон, інтуїція допоможе знайти несподіваний вихід із ситуації. Стрілець, час для нових відкриттів і експериментів. Козоріг, не бійтеся приймати виклики, вони допоможуть вам вирости. Водолій, ідеальний день для творчих проєктів. Сьогодні у вас вийде все. Ну і завершуємо, як завжди, рибами. Емоційна щирість допоможе вам побудувати глибокі зв'язки. Отакий сьогодні гороскоп. Їдемо далі, і зараз у нас блок «Погода». Неділя подарує нам осінню магію, легкий вітерець, прозоре небо та прохолода. Це той день, коли варто одягти теплий шарф і насолодитися прогулянкою. Ну і не забувайте, сьогодні неділя. Ну і якщо почали про поради, давайте продовжимо їми. Якщо сьогодні ви бачите моржа в снах, чекайте приємного сюрпризу. Келих червоного вина «Карменер» може привести цікаві думки.
Дуже цікава думка. Ну і ще присвятіть цей день невеликим крокам до великих змін. Як то робити, ви точно знаєте. І одразу рубрика «Мотивація на день». Не обов'язково бути найкращим, але важливо бути краще, ніж ти був учора. Невідомий автор. Пам'ятайте, еволюція починається з нас самих, тому не звертайте увагу ні на кого і ні на що. Розвивайтесь і еволюціонуйте. Впевнений, ви так і робите. Народ, дякую, що ви були зі мною цього ранку. Хай ваша неділя буде яскравою, як келих Карменера, і спокійною, як морж на крижині. До завтра, друзі. Чекаю вас у цей же час на початку нового тижня, не менш успішнішого, ніж сьогоднішній день. Бережіть себе і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.